Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Більше не чутки та не витоки. Вже сьогодні о вісімнадцятій нуль нуль на каналі Bethesda офіційно показуватимуть Oblivion Remastered.
Я знав! Я знав!
Українська студія Reburn показали двадцять хвилин ігроладу La Quimera. Нагадаю, що реліз гри запланований на двадцять п'яте квітня. На сторінці Steam досі не вказана підтримка української.
То ти зрадоньку обрав.
Проте ті, хто мацав демку, стверджують, що там вже був неповний переклад.
Справді? Повірю на слово.
Не пройшло й дня, як музики з Finishing Move вже показали, як вони створювали саундтрек Doom The Dark Ages, що можна було почути в другому трейлері. З двадцять дев'ятого квітня стартує восьмий сезон четвертої Діабли під назвою «Повернення Беліала».
Mephisto walks in sanctuary in human form.
Oh, I've dated much worse guys than him. Much worse. I mean, at least he's famous.
Capcom випустили третього трейлера свого другого Fighting Collection, величезного набору старих файтингів, які вони коли-небудь видавали.
Том за розумною ціною. Але не настільки розумною.
Вся мережа в спойлерах до другого епізоду другого сезону серіальної адаптації Last of Us. Тому той, хто намагається їх не нахапатись, має не виходити в соцмережі взагалі, бо навіть офіційний аккаунт серіалу постить уривочки звідти. Ті, хто грав у гру, вже зрозуміли, що до чого та через що знявся такий гамір.
Не треба, ні, руки геть. Це сюрприз. Жодних спойлерів.
Інсайдери стверджують, що Sony незабаром проведуть свого PlayStation Showcase.
Це брехня срана.
Це бажане за дійсне.
Ха!
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Ну і до середи.
Давайте, їжаки-козаки, до наступної середи. Дякую.
Бувайте!